дев'яносто дев'ять років тому історія вірмен поповнилася скорботною сторінкою. З тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року цей народ намагалися повністю знищити. Тож двадцять четвертого квітня вірмени вшанували пам'ять загиблих під час геноциду.
Османская империя сделала геноцид над нашим народом, истребила около полтора миллиона населения. И двадцать четвёртое апреля у нас это самый такой трагический день, такой траур. И сегодня мы собрались по этому поводу, и были много представителей из других диаспор. Чеченская диаспора была сегодня, и грузинская диаспора была, представители органов наших, даже были сегодня представники О Б С Е.
Про масове знищення і депортацію вірменського населення говорять у кожній родині. Історії передають дітям, онукам та всім родичам. Що ж до причин геноциду, їх вбачають в постулатах панісламізму і пантюркізму, яку сповідували очільники Османської імперії. Войовнича ідеологія відрізнялася нетерпимістю до інших віросповідань.
Народ уничтожался и украинский, и чеченский, и армянский, и еврейский. К сожалению, такие моменты история нам преподносит, хотим мы этого или не хотим. Что служит причиной? Наверное, на это ответить может, наверное, сама история, что может быть. Наверное, желание господства одним народом над другим, какое-то желание господствовать. Но думаю, что наши вот такие воспоминания об этом, воспоминания не для того, чтобы, там, скажем, что-то говорить плохое или хорошее, воспоминания для того, чтобы это никогда не повторилось.
Этот день, значит, девяносто девять лет назад, это была самая страшная трагедия моего народа в пятнадцатом году, значит, в результате этого страшного людского вот этого, э, геноцида погиб где-то полтора миллиона наших соотечественников.
Сам Господи, помилуй, упокой рабів Твоїх.
У капличці молитвами вшанували пам'ять загиблих під час геноциду. Кожен присутній символічно запалив свічку біля іконостасу.
Сьогодні така трагічна подія для вірменського народу, і ми е, сьогодні відслужили поминальну службу е, за, за цей народ, за геноцид, які загинули під час цієї страшної трагедії вірменського народу. І ми співпрацюємо з Православною церквою вірменською, і я приймав участь в освяченні цієї каплиці декілька років назад.
І сьогодні ось ми помолилися, тому що ми є православні, ми є єдині в Христі і мусимо допомагати один одному, молитися, йти разом.
Підтримати вірмен цього дня приїхав і довгостроковий спостерігач О Б С Є Лестер Маргосян. Прийшли до братнього народу і полтавські козаки та представники грузинської діаспори. Вшанував пам'ять загиблих і Володимир Состін, головний спеціаліст відділу інформаційно-аналітичної роботи облдержадміністрації.
Ми приїхали для того, щоб підтримати друзів і вшанувати загиблих в ті страшні часи. Бо ви, ви ж знаєте, наш український народ також зазнавав і репресії, і холокости, і багато наших людей також загинули. Ми пройшли через це.
Мы хотим пособолезновать армянскому народу, который действительно перенес это в тысяча девятьсот пятнадцатом году. В следующем году будет столетие этому событию. Сегодня вот собрались все, светлую память этих погибших людей.
Серед присутніх на поминальному дні й ті, батьки яких особисто рятувалися від геноциду. Врешті-решт, доля привела їх на Полтавщину.
Испытали эти события мои родные, дедушка и отец. Деда предупредили, что будет завтра, перед, в ночь будет резня, но они успели э, при, э, уехать. Погрузились с семьей, девять, семеро детей, старший мой отец, которому было двенадцать лет.
Геноцид – это одно из ужасных проявлений человечества, когда одна нация истребляет другую. И я сам попал в это в наши дни. Мы приехали отсюда, из Баку, и участвовали в сумгаитских событиях. Вы слышали, наверное, про сумгаитские события. Вот. И Украина нас приняла прекрасно. Мы здесь уже порядка двадцати с лишним лет.
Наступного року всі небайдужі до вірменської трагедії зберуться, щоб згадати загиблих у день сторіччя геноциду. До того часу в Полтаві планують встановити пам'ятний знак.
Это будет стела с изображением, с надписями, со стихотворениями на украинском языке, на армянском языке. Сейчас ищем подходящее место где-то в парке, чтобы эту стелу восстановить.
Протягом поминальних заходів біля каплички майоріли вірменські та українські прапори. Це, говорять вірмени, знак дружності народів.